Упродовж місяця волонтери перехоплювали листи, які діти надсилали Діду Морозу. Кажуть, малеча не надто вимоглива, інша річ дорослі.
Дорослі просили е, квартири, е, ноутбуки, е, комп'ютери, е, е, а маленькі, звичайно, просили якихось іграшок.
П'ятирічна Настя щороку пише новорічному діду, тож він завжди знає, що принести, однак тепер бажання не з простих.
В цьому році, Настя, що ти хочеш, щоб Дід Мороз приніс?
Зуба.
У неї випав зуб, вибив зубчик, і вона просить у Діда Мороза зуба. Ну, не знаю, цього року Дід Мороз буде <laughs> дуже думати, що подарувати.
А ось Ангеліна попросила щастя, а потім вирішила для певності ще й через телебачення звернутися до Діда Мороза. Раптом цей не справжній.
Я хочу себе тільки щастя, ні, ніякий подарунок.
А що для тебе щастя?
Для мене щастя, е, щоб, щоб у нас вся сім'я була, щоб тато з нами, тому що моя мама розійшлася з папою.
І насамкінець винесли такий вифлеємський вогонь миру. Взяти із символічного місця народження Ісуса Христа полум'я вже двадцять п'ять років подорожує світом із міста до міста. Протягом місяця члени скаутської організації відвідуватимуть багатодітні малозабезпечені сім'ї, дитячі будинки та школи-інтернати. Вони приносять не тільки символічний вогонь, а й справжні подарунки.
Ми не лише вітаємо їх подарунками, а ми ще і вчимо їх робити ці подаруночки власними руками. Проводимо різні майстер-класи по виготовленню іграшок, по виготовленню е, привітальних листівок.
Кажуть, дітям не завжди важливий сам подарунок, головне – увага. Ілона Ковч, Володимир Гулевець, новини UBR.